Привіт, друзі! Матриця — це не просто фільм, це культурний вибух, який змінив кіно, філософію і те, як ми дивимось на реальність. Але за іконічними сценами, чорними плащами та зеленим кодом ховається стільки таємниць, що навіть обраний не бачив всі б їх одразу. Сьогодні я розкажу вам 12 крутих фактів, про які ви майже точно не знали, як створювали сюжет, які трюки ледь не зірвали зйомки, що приховують костюми і хто насправді писав сцену з кодом. Пориньмо у кролячу нору. Сценарій відмовлялись фінансувати, бо ніхто нічого не розумів. Коли Вачовські принесли сценарій студіям, більшість керівників чесно зізнавались: ми не розуміємо, що ви хочете знімати, це філософія чи бойовик, що за матриця в матриці. Щоб переконати Warner Bros., режисери найняли художників і створили 600-сторінковий комікс, по суті графічний роман за сюжетом фільму. Студія погодилась лише після того, як побачила візуалізацію кожного кадру. Нео у фільмі міг виглядати зовсім інакше. Кіану Рівз – ідеальний Нео. Так, але на роль спочатку запрошували Вілла Сміта. Сміт відмовився, бо вважав, що концепція занадто складна та дивна. Також розглядали Ніколаса Кейджа, Бреда Піта та навіть Леонардо Ді Капріо. А Трініті спершу мали грати Дженет Джексон та Сандра Балок. Кіану Рівз знімався після важкої операції. Перед початком зйомок Рівз переніс операцію на шиї, йому змінили два шийних диски. Він фактично не міг тренуватись, робити трюки чи різкі рухи, але Кіану все одно вийшов на майданчик, тому деякі сцени тренувань у фільмі зняті так, щоб не показувати його обмежені рухи. Тренери йому казали, він не повинен бути тут, а він досі стоїть і каже: я це зроблю. Сцена з кодом – це рецепт суші. Так, зелений цифровий дощ – культова частина фільму. Але знаєте, що за ним стоїть? Дизайнер Саймон Вайтлі зізнався, він взяв кулінарну книгу своєї дружини японки, відсканував рецепт суші та стилізував ієрогліфи. Тобто, зелений код – це по суті меню суші ресторану. Маньчжурська школа кунг-фу у Голлівуді. Усі бойові сцени поставив легендарний Юен Вупін, майстер, що працював із Джекі Чаном. Він спочатку відмовлявся працювати, але Вачовські погодились на всі його вимоги. Тренування проходили 4 місяці, повний творчий контроль над постановкою та можливість вибрати дублерів. У результаті актори тренувались по 10-12 годин щодня. Лоуренс Фішберн казав, що ми не актори, ми справжні ченці.
Сцена з вибухом ліфта була заборонена до останньої секунди. Під час зйомок складних ефектів студія була проти багатьох практичних вибухів, особливо тієї сцени, де Нео та Трініті підлітають разом з вогняною хвилею. Вачовські сказали: або ми робимо по-справжньому, або не робимо взагалі. Warner Bros. Дала дозвіл рівно на один дубль, і він, як не дивно, вдався. Bullet Time – ефект, що змінив кіно. Технологія уповільненого обертання камер насправді була міксом фотографій та 120 камер, розташованих у колі. Камери спрацьовували як доміно, одна за одною. Потім усе збирали на комп'ютері, створюючи ефект руху навколо застиглої дії. Це було наскільки інноваційно, що студія спершу сказала: це занадто дорого, але ефект став фірмовою фішкою фільму і увійшов у історію кіно. Костюми та одяг – прихований сенс, який ніхто не помічає. Костюми героїв не просто стиль, вони символ. У «Матриці» всі персонажі носять латекс, шкіру, дзеркальні окуляри, символ контролю, ідеальності та цифрової версії себе. У реальному світі, навпаки, бавовна, вовна, груба тканина, все просте і натуральне. Навіть окуляри агентів відрізняються, в них немає дужок, тільки тонкі підвісні лінзи. Це підкреслює, що вони точно не люди. Вачовські хотіли інший фінал, і він був занадто темний. Перший чернетковий фінал передбачав повне вимикання матриці та смерть більшості людей, які б не змогли б витримати реальність. Студія сказала: ні, це занадто жорстоко, тому фільм закінчується ноткою надії. Нео обіцяє змінити систему. Перший фільм – це зашифрована алегорія трансгендерного досвіду. Вачовські відкрито сказали, що матриця – метафора трансгендерності. Червона пігулка – це вибір правди про себе, свій справжній світ за межами системи, боротьба зі своїм образом, нав'язаним ззовні. У 1999 році студія не дозволила б відкрито піднімати цю тему, тому вона прихована в символах. Алюміній? Ні, це звичайне дзеркало. У фільмі є момент, де Нео бачить свій відбиток у дзеркалі перед собою. І далі це дзеркало розтікається по його руці. Команда використала різні техніки, реальне рідке срібло, 3D-технологію, яка на той час була експериментальною, та зйомку з реверсом. Усе це поєднали, і сцена досі виглядає круто, бо вона майже вся практична, а не комп'ютерна.
Матриця змінила кіноіндустрію назавжди. Цей фільм започаткував моду на філософські бойовики, революцію в спецефектах, хвилю чорно-зелених кіберпанк-стилізацій, мільйони мемів, сатир і теорій змов. Вплинули на початок Джон Уік та Еквілібріум, а також на рекламну індустрію та відеоігри. Матриця стала новою системою координат для жанру. Можливо, ми ніколи не дізнаємось усі секрети матриці. Можливо, деякі сцени ховають у собі більше сенсу, ніж режисери коли-небудь скажуть, а можливо, усе набагато простіше. Кіно – це теж матриця, і ми самі обираємо, яку версію реальності прийняти: ту, що на екрані, чи ту, що починається після титрів. Матриця продовжує жити в мемах, філософії, візуальному стилі та в кожному, хто хоч раз замислився. А що, якщо світ працює не так, як здається? Якщо це відео змусило вас поставити хоч одне запитання, значить, ви вже зробили свій вибір. Ви все ще тут? Тоді підтримайте канал, поставте вподобайку та підпишіться. І не забувайте стежити за глюками в системі. А з вами побачимось у наступному відео.